Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку вже виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень CASE Україна Дмитро Боярчук. Отож, вітання, пане Дмитре.
Доброго дня.
Пане Дмитре, з вами хочемо сьогодні поговорити про ситуацію в українській економіці і, зокрема, у зв'язку з тією ситуацією, яка складається із допомогою, фінансовою допомогою від наших західних партнерів. Пригадую, минулоріч в цій порі дійсно ми обговорювали про те, яким буде відновлення України, куди будуть спрямовуватись ті чи інші кошти, зокрема західні інвестиції. Але проживши цей складний рік, тепер дійсно постає питання про те, як вижити без можливої суттєвої допомоги від наших партнерів і, зокрема, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася у Сполучених Штатах і з тими страстями за 60 мільярдами доларів допомоги, яку розглядають у Конгресі. Ну і чи за цей час українська влада, на вашу думку, якимось чином готувалася, чи був у нас план Б, чи були дійсно надії лише на західних партнерів, а в нашій економіці практично ніхто нічого не робив? І якщо так, то що тепер робити? Чи зараз ще все-таки є шанс втриматися на плаву і виконувати, зокрема, і соціальні всі зобов'язання перед власним населенням?
Ну, дійсно, наратив, який був актуальний, я б сказав, до літа минулого року про те, що ми скоро переможемо і нас чекає стрімке відновлення, він сам по собою відпав. Да? Тобто всі зрозуміли, що війна не закінчиться настільки швидко, і всі зрозуміли, що оскільки війна не закінчується, то яке може бути відновлення. Зараз на порядку денному дійсно питання, як нам залишитись стійкими і як нам стати в перспективі самодостатніми в цих умовах, коли війна набуває постійний характер, вона буде продовжуватись і, очевидно, не один рік. І зрозуміло, що в цих умовах допомога, яку ми отримуємо, вона буде зменшуватись, і військова, і фінансова. Як нам з цим справлятися? Ось це зараз на порядку денному. Якоїсь відповіді на це питання я поки що від керівництва країни, зокрема від економічного блоку, я не чув. Те, що вони на чому зараз концентруються, це зробити баланс на поточний рік.
Тому що дійсно досить неочікувано почались проблеми з отриманням фінансової допомоги. Минулого року, наприклад, ми вже наприкінці 2022 року вже мали зобов'язання на 42 мільярди підтримки, і рік у фінансовому плані пройшли досить гладко, я б сказав. Цього року ніби як і розуміли, що настільки легко це все не буде, але як я бачу, що і не розуміли, що це може бути настільки важко. Тому дійсно це викликало певну нервозність, і хоча залишається базовим припущенням, що ми отримуємо від Сполучених Штатів допомогу, зараз там щось почалось рухатись, але загалом ця от конфігурація, оця от рамка, вона залишається незмінною. Тобто керівництво країни розраховує на те, що нам дадуть ці гроші, і ми на них будемо жити до 2024 року. Плану Б немає. І це
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, що він відновиться. Пане Дмитре, чи ви з нами? Чи ми зможемо продовжити наше спілкування? Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна», був зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, чи ви є? Та, на жаль, ми вас не бачимо, але якщо ви чуєте нас, то можемо продовжити спілкування. Ну і якщо маєте можливість увімкнути камеру, щоб ми вас все-таки побачили і продовжили спілкуватися в телережимі, то було б дуже чудово. Ну і так, вже бачимо вас і чуємо. Будь ласка, то ви кажете, що плану Б не існує, то що тоді робити в такому випадку?
Ну, плану Б не існує, про це офіційно, це не моя якась думка, це офіційно заявив міністр закордонних справ пан Кулеба. Він сказав, що існує тільки один план, план перемоги, чи як він там сформував.
Угу.
Що робити? Ну, за великим рахунком, робити треба було ще починаючи влітку 2022 року. Якщо пам'ятаєте, були цілий ряд публікацій, в тому числі від віце-прем'єрки пані Свириденко про економіку дикого поля, там, де говорилося, що нам треба більше економічних свобод для того, щоб розвивати економіку. Насправді, після цього особливо нічого не відбувалося. Ми живемо в парадигмі, що ми отримуємо гроші від іноземних партнерів і ми їх прозоро засвоїмо. Цього недостатньо. Тобто це, звичайно, на певний період буде підтримувати, але треба думати дійсно про те, як розвивати наш власний бізнес, нашу власну економіку. З цим поки що Ну, я б сказав, що досить обмежені успіхи. Є так звана програма «Український план» в рамках Ukraine Facility. Там передбачаються певні ресурси на страхування військових ризиків, певні ресурси на інвестиції, щось інше. Ну, але у нас загалом досить несприятливий бізнес-клімат, навіть якщо прибрати питання військових ризиків. У нас податкове адміністрування обтяжливе, да, тобто і дуже дискреційне. Ну, і з цим треба щось робити. І, ну, поки що відповіді на це питання немає. Час, можна сказати, ще є. Можна сподіватися робити ставку, наприклад, на певну підтримку з боку Європейського Союзу, але, скоріш за все, з 2025 року Сполучені Штати нам, скоріш за все, в тих масштабах, як вони допомагали, допомагати не зможуть. Оскільки висока ймовірність, що до влади прийде Дональд Трамп, він про це прямо говорить. Можливо, він буде робити інакше, тому що у нього дії хаотичні. Але з тієї комунікації, яку він озвучує, то там якби воно може бути, а може і не бути, а може бути так, як він скаже, і тоді для нас буде зовсім неприємно. Тобто ситуація у нас нелегка, я б сказав. Я думаю, що на 2024 рік нам фінансування все-таки виділять, тому що за винятком певної групи радикальних трампістів серед республіканців підтримка України залишається досить високою. Тому із затримкою, можливо, навіть набагато більш серйознішою, можливо, це відбудеться аж в березні, це фінансування, але це фінансування, воно для нас буде на цей рік. А 2025 рік, насправді, під дуже великим питанням. Ідуть розмови про те, щоб передати нам або якось створити умови, якісь інші інструменти, щоб ми могли користуватися ресурсами так званих російських активів.
Замороженими ресурсами. Угу.
Прошу.
Так, замороженими активами Росії, так?
Так, замороженими активами. І по цьому пішов рух. Але там виглядає, що дуже великі політичні побоювання. І якщо раніше це були побоювання з боку Сполучених Штатів, то зараз це побоювання з Європейського Союзу, тому що вони мають сумніви, да, тобто вони тримають певного роду запасний варіант, а що якщо з Росією треба буде знову замирятись. І тоді, ну, якби це не озвучується, але лінія поведінки виглядає так, що їх тримають для того, щоб, якщо що, використати для того, щоб якось задобрити російське керівництво, якщо, скажімо, ми не справимось з ними, і для нас це закінчиться трагічно. Тобто вони це тримають про запас. Будемо сподіватись, в принципі, ота риторика, яка йде від лідерів європейських країн, про те, що це загроза, що це не просто прикордонний конфлікт, а це загроза і для них теж. І будемо сподіватися, що це змінить ситуацію. Вони, принаймні, досить розігріваються в плані виробництва зброї. Тому що якщо Європа нам може допомогти фінансово якось замістити підтримку Сполучених Штатів, то в плані військової підтримки вони поки що не спроможні, вони стільки не виробляють, у них немає таких запасів, і це дійсно, от навіть той пакет, який обговорюється, він для нас критичний навіть не стільки в питанні грошей, тому що там питання раніше було 11 мільярдів доларів, зараз там, здається, 7,8 мільярдів доларів. Тобто ці гроші, вони, ну, якби їх можна дістати, там, з різних країн по певних сумах зібрати. А от військовий пакет поки що альтернатив немає. Тобто Штати, вони ціленаправленно розвивали свої військові спроможності, потужності, у них є запаси, вони можуть допомогти в короткостроковому плані. Європейські країни повинні це все розвивати, будувати. Вони якось не включалися в цю ситуацію останні 2 роки. Вони це розглядали як якийсь прикордонний конфлікт. 2 роки йде війна, вони більше з гуманітарної точки зору на це дивилися. Ну, але принаймні та риторика, яка йде зараз, вона вказує на те, що вони починають усвідомлювати цей ризик, особливо на фоні заяв Трампа, що він не буде надавати військову підтримку країнам НАТО, навіть якщо Путін там нападе на чинних членів НАТО. Це такі, якби, заява, можливо, неприємна, але вона витверезує певних лідерів країн.
Пане Дмитре, ну але водночас дійсно ще в 2022 році лунали заклики від деяких економістів про те, що варто перебудовувати економіку на військові рейки, і на вашу думку, чи це може стати стимулом для якраз розвитку економіки, чи ще не пізно, і що для цього потрібно, чи це теж може стати таким, можна сказати, рятівним колом для нашої держави і нашої економіки?
Ну, це популярна теза перебудовувати на військові рейки, але поки що я не розумію навіть, що вкладається в ці фрази. Військових заводів ми не будуємо. Йде виробництво дронів в певних, я так розумію, напівкустарному вигляді, тобто воно розосереджене з зрозумілих причин, тому що великі потужності будуть знищені. Танки ми не виробляємо, артилерію не виробляємо, якісь бронемашини не виробляємо. Тобто навіть, ну, мені невідомо, але я так розумію, що снаряди виробляються не на нашій території, тому що, знову ж таки, через ризик знищення. Що мається на увазі переведення на військові рейки, мобілізація людей в якомусь вигляді, ну, тут важко сказати. Це, мені здається, от так само, як економіка дикого поля, да, тобто гарна фраза, яка так чудово звучала на початку війни, так і економіка, яка переведена на військові рейки, це гарна фраза, яка поки що не... Я не бачу, щоб воно у щось втілювалось. Да, тобто, фактично мало що змінилось от в тому, що називається економічна політика і економічне життя.
То, на вашу думку, це залежить все-таки від уряду? Можливо, варто було би перезавантажити і уряд, і змінити керівництво, чи створити уряд національної згоди чи національного порятунку в такому разі, чи яким чином вийти з цієї патової ситуації?
Ну, уряд національної єдності, мені здається, так вона називається. Мені здається, що це непогана ідея. В мене немає якоїсь інформації більше, ніж у вас. Це одна із ідей, які там пропонуються для того, щоб підвищити довіру, ефективність. Тут питання не в тому, щоб перезавантажити, тут питання, які люди до цього будуть долучені, да, тобто хто, тобто що це були суб'єктні люди з якимось баченням своєї діяльності, що вони хочуть, які задачі вони ставлять. Що на сьогоднішній день майже всі міністри, вони якби виконують дуже, дуже обмежений перелік завдань. То якоїсь там політики, стратегії, ну, вони дивляться так дуже обережно себе. А, наприклад, податкова, митниця і ще купа різних установ, там люди в статусі виконуючі обов'язки. Виконуючі обов'язки – це люди, які, ну, просто сидять, підтримують певний рівень операційної діяльності. Тобто вони не втілюють ніяких політик, ніяких ідей, не виконують якихось ніяких стратегічних завдань. Дійсно, я вважаю, що це потрібно міняти. Тобто на чолі таких установ повинні бути люди, які знають, що робити, куди вони ведуть, з чітким розумінням, які задачі вони хочуть досягти. Зараз поки що, на жаль, цього от в системному вигляді, напевно, не спостерігається.
Ну, але якщо говорити якраз то про умови ведення бізнесу в Україні і зважаючи, зокрема, на ось ці різні затримання і обшуки бізнесменів з одного боку, а з іншого боку на зарегульованість, про яку ви теж згадували, то чи є шанс все-таки якимось чином підвищити, зокрема, і статус нашої країни в Doing Business, для того, щоб, ну, принаймні, якщо не якісь західні інвестори, а принаймні, можливо, українські, якимось чином вкладалися в ті чи інші підприємства та і таким чином стимулювали економіку?
Ну, це не те, що можливо, це те, що необхідно робити. Питання в тому, ну, от, наприклад, у нас основна перепона, одна серед ключових перепон ведення бізнесу, зрозуміло, що там є цілий ряд, це те ж саме податкове адміністрування. Було опитування нещодавно, наші колеги з іншого центру робили, і вони показали, ну, звісно, що якби проблеми з попитом на товари в умовах війни – це зрозуміла причина перепона для розвитку бізнесу. Але на там других, третіх місцях йдуть такі питання, як складність податкового адміністрування і обтяжливість бухгалтерського обліку. Тобто податкове адміністрування – це вказується як одна із ключових причин для розвитку, для ведення бізнесу. При цьому, що економічна політика, ті самі стратегії малого середнього бізнесу і все інше, вони розвивають усе, що завгодно, але не зачіпають саме питання податкового адміністрування. Я не говорю про розмір ставок, да, тобто це окрема історія. Саме про те, як це адмініструється, наскільки складно, наскільки витратно це все відбувається. Ну, але проте Це виноситься за дужки, оскільки це якби у нас є пріоритетом наповнення бюджету, і ви розвиваєте економіку як хочете, але ось це, от, що є ключовою його проблемою для розвитку, ви це не чіпаєте. Зрозуміло, що це потрібно міняти. Питання в тому, хто готовий це міняти з розумінням, як це робити, з готовністю взяти усі ризики, поки що не видно.
Пане Дмитре, ну ще була інформація про те, що, зокрема, очільниця Міжнародного валютного фонду заявила про те, що Україна заслужила міжнародну підтримку і, зокрема, через економічні здобутки України, то чи можете ви погодитися із Крісталіною Георгієвою про те, що дійсно у нас під час війни є якісь економічні здобутки?
Ну, те, що ми продовжуємо працювати під обстрілами і в таких скрутних, і я б сказав, навіть депресивних умовах, це можна сказати, що є економічні здобутки, звичайно. Тому що для наших західних партнерів така ситуація, очевидно, є нестерпна. Якісь додаткові здобутки, окрім ось цієї стійкості, ну, мені важко сказати. Дійсно, відбуваються там певні речі, які намагаються покращити, десь поліпшити. Але я думаю, що основний комплімент саме стосується саме нашої стійкості. Тому що при тих умовах, коли постійно відбуваються обстріли, постійно щось руйнується, і люди тут залишаються, щось роблять, це, ну, іноземців це дійсно викликає захоплення.
Ну і водночас якраз директорка, розпорядниця Міжнародного валютного фонду заявила про те, що Україні потрібно 42 мільярди доларів зовнішнього фінансування в цьому році. То чи зможе нам допомогти якраз в цьому плані саме МВФ?
Саме МВФ нам в цьому плані допомогти не може. МВФ є підписана програма, і вони нам в рамках цієї програми досить, я б сказав, в м'якому режимі виділяють ці кошти. Але це ну, невелика частина. Тобто я цифри не пам'ятаю, але це десь, здається, 900 мільйонів доларів на квартал у нас заплановано на цей рік. Я отак сходу не згадаю. Це не 42 мільярди. Основна частина з цих 42 мільярдів – це 18 мільярдів євро від Євросоюзу на цей рік і ось 7,8 мільярдів від Сполучених Штатів. Там є ще додаткові, якби, позики. Нам активно позичає гроші та ж сама Японія. Наприклад, в грудні, коли у нас вже почались проблеми із залученням коштів, там, якщо правильно пам'ятаю, 2 мільярда виділила, тобто половину тієї суми, яку ми отримали, виділила саме Японія. То Японія активно включається. МВФ – це більше як така структура, яка повинна певним чином моніторити, як ми себе ведемо. Але зараз така ситуація, що от почала роботу програма Ukraine Facility, рамка, і це фактично, ну, вони кажуть, не називайте це МВФ, але фактично це програма МВФ, але від Євросоюзу. Там є плани, бенчмарки для виконання, суми, які виділяються, критерії виконання, тобто ось таке. Тобто зараз, можна сказати, Євросоюз більш активно бере над нами шефство в цьому плані фінансовому. Ну, будемо сподіватися, що і в виробництві зброї, набоїв і артилерійських снарядів вони теж за цей рік підтягнуться і включаться, щоб ми не відчували з цим проблем.
Пане Дмитре, то на даний момент чи можна говорити, що у нас можуть дійсно виникнути якісь проблеми, і, зокрема, з виплатами пенсій чи з субсидій, якщо, зокрема, і фінансова допомога від Сполучених Штатів буде відтермінована?
Я не думаю, що у нас будуть проблеми з бюджетом. У нас є досить суттєві валютні резерви. Вони на кінець грудня, на кінець січня, перепрошую, були 38,5 мільярдів доларів. Це дуже великі суми. Ми за минулий рік зуміли збільшити наші валютні резерви на 12 мільярдів доларів. То це серйозний запас. Да? Тобто на такому запасі можна триматись довго, але, ну, він не є вічним. Да? Тобто я думаю, що перший квартал, от до кінця березня, ми можемо відчувати себе спокійно, навіть при тому, що Сполучені Штати нам затримують фінансування. Ну і ще раз повторю, що з Сполученими Штатами основна проблема саме не з фінансовою підтримкою, а з військовою підтримкою. Тому що якщо фінанси їх можна десь перепозичити, то взяти такий обсяг військової допомоги, тобто це і снаряди, і техніка, і інше обладнання, його просто нема де взяти. Тут ось в чому питання. Тому з фінансової точки зору я б сказав, що ми відносно в гарному стані, принаймні до виборів в Сполучених Штатах. Ну і далі, я думаю, що в принципі повинні спрацювати певні механізми і в Європейському Союзі, якісь там рішення повинні відбутися і в Україні для того, щоб все-таки з'явився план Б, верніше, це вже не план Б, це вже план А. Відсутність фінансування від Сполучених Штатів починається з 25-го року, тобто це вже треба враховувати в наших планах, що цих фінансування не буде. Дійсно, якби ситуація досить напружена, але при тому рівні обсягу фінансів, резервів, які у нас є, при тих обсягах допомоги, які ми отримуємо і від Європейського Союзу, тобто ця програма вже затверджена, і від інших країн. Я згадував Японію, вони активно нам допомагають. Тобто я не думаю, що тут саме з фінансової точки зору якась реальна драматична ситуація. Так, це фінансування, воно буде зменшуватись, так, нам будуть задавати питання, як ви там зводите, там, піднімаєте, оживляєте свою економіку. Ці питання багато чому будуть незручними, але ставити там в таких умовах, що все буде жахливо, я не думаю. Тут більше питання саме по військовим поставкам. Тут дійсно ситуація дійсно реально важка.
Що ж, щиро дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Дмитро Боярчук був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дмитре, тримаємось.
До побачення. На все добре.